Вітаю вас на моєму каналі. В минулому відео я робив огляд фільтра з, із зворотнім осмосом. А в цьому відео я хочу встановити такий манометр, який спеціально кріпиться на трубку одна четверта. Дивіться. Першим ділом я перекрию воду звичайного водопостачання і воду доступу до фільтра. Потім достану фільтр з-під мийки для того, щоб нам було комфортніше е, працювати. Ось це виглядає приблизно так. В фільтрі зараз зберігається вода, і вода під, припустимо, мінімальним тиском, тому треба перед тим, як робити будь-які дії, потрібно цю воду з фільтра злити. Давайте ми зараз цим і займемось. Я думаю, що це інпут, як ви бачите. Добре. Так. Як я вам і казав, бачите, ми обережно все зробили, не розляпали майже нічого. Так. Можна спробувати ще додатково, якщо тут є вода, злити. Я думаю, цього поки буде достатньо. Приблизно так я його хочу підключити для визначення тиску, який буде подаватись на змішувач. Дивимось. Так, як бачите, води нема. Трубочка повинна дуже якісно заходити. І фіксуємо її. Ось. Так, кліпса є. Далі знімаємо другу кліпсу. Так, до повністю якісної фіксації. Фіксуємо кліпси. Так, і останню. Так. І фіксуємо кліпси.
Так. Так, включаю в розетку фільтр і дивимось на результати. Це йде зараз режим промивки. Таким чином ми бачимо, що дві атмосфери, трошечки більше, два і два, дві і дві атмосфери, вони йдуть на змішувач. Це свідчить про те, що не потрібно користуватись ніяким редуктором тиску. Давайте я спробую відкрити воду для того, щоб впевнитись в тому, яка ж, який тиск іде на змішувач, припустимо. Коли відкрито змішувач, тиск падає до нуля, але коли всі перекриті е, входи-виходи, ну, будемо казати, десь дві з половиною — три атмосфери. Так, а другий етап – перевірка тиску води, в, яка буде заходити в сам фільтр. Це інпут, ця трубка. Тому ми зараз будемо підключати до цієї трубки манометр. Підключаємо трубку. Раз, дуже якісно потрібно підключати. Беремо кліпсу, кліпсою фіксуємо, щоб це було все надійно. Так, беремо з цієї сторони манометр, підключили, зафіксували. Так. І це вхідна трубка з водопроводу. Також підключаємо якісно. Воно складається враження, що при вході воно два етапи проходить. І ось приблизно такий от буде у нас вид. Відкриваю воду. Тепер підключаємо фільтр до живлення.
І спостерігаємо за манометром. Він показує зараз одну атмосферу. І, можливо, дійсно це такий тиск в моєму водопроводі. Звісно, не хотілося б в це вірити, тому що, мені здається, це доволі мало. Так, тиск стає більше, більше, більше. І, в принципі, дійсно він три атмосфери, навіть дві з половиною. два, два і два, чотири, десь два і шість може. А тепер, якщо я відкрию фільтр, то тиск трошечки зменшився. Ну, дивимось, наскільки. На десь один і вісім. Після встановлення загальна картина виглядає приблизно так. І тонометр розміщено ось тут от. Дякую за перегляд, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання в коментарях. Слава Україні!